Вітаємо всіх на нашому каналі. Передаємо всім великий сонячний привіт з берегів Південного Бугу, з міста Вінниці. Хотіли вас запросити на огляд покупок, які здійснили сьогодні в магазині АТБ і були сьогодні на ринку. Тож запрошую вас. В АТБ на знижках придбали, як я кажу, стратегічно важливий товар. Якщо і буває по знижкам, то можемо придбати. Цього разу взяли, був зі знижкою, туалетний папір від торгової марки «Своя лінія», 4 штучки в упаковці, і зі знижкою він 36 гривень 90 копійок іде. Купувала неодноразово і показувала вам його в оглядах. Він буває різних різновидів, це є з ароматом ще з персику, а то є звичайний класичний білий. Він непоганої якості, саме м'який, не такий, як, знаєте, у Greenway може бути він такий занадто такий дубовий, як вибачаю за таке слово, але цей такий м'який у використанні, тому його взяла, тим паче зі знижками був. І взяла ще по знижкам ватні палички 22 гривні 90 копійок, діє ось така чудова пропозиція, 200 штук в упаковці. Я, ви знаєте, чомусь останнім часом звернула увагу, що часто купую усі ватні диски і ватні палички навіть не в Єві, а в магазині АТБ, коли у них зі знижками, то більш вигідніша ціна, ніж в Єві. Ну і навіть брала і своєї лінії в них від торгової марки, і такі брала, то в принципі вони непогані. Річ, яка постійно необхідна, тому якщо тим паче є вигідні пропозиції, то купила. І зі знижками у них були в АТБ ще від торгової марки на цьому тижні своєї лінії 60 штук в упаковці, вологі серветки антибактеріальні. Якщо звернули увагу, то зазвичай купую вологі серветки в магазині Єва, Greenway, зелена така упаковка, вони вологі і, в принципі, по доступній ціні. Але ці теж, в принципі, непогані, і тим паче ціна була теж хороша, 23 гривні 90 копійок діяла за 60 штук в упаковці. Зараз на тижневих знижках ще діє акційна пропозиція на сир м'який бринза від торгової марки Кома за 51 гривню 80 копійок, 170 грамів в упаковці.
Або так можемо поїсти, або я люблю саме з бринзою готувати запіканку з кабачків. Зараз ще сезон, то можна теж з помідорами, з кабачками використовувати для запікання. І взяла, знаєте, що хотіла показати? В АТБ взяла звичайний чай, ось такий мінутку взяла 40 пакетиків. Він такий звичайний чорний чай, нічого такого особливого. В принципі, як і своя лінія, що я показувала неодноразово, там один пакетик заварити на невелику кількість рідини, то в принципі його достатньо. 40 пакетиків в упаковці і коштує зі знижкою 36 гривень 70 копійок. А в АТБ ще купила сьогодні яйця. Яйця взяла поштучно десяток, ті, які в них ідуть. Але яйця були цього разу такі, знаєте, доволі такі величенькі, крупні такі яйця. За ціною 2 гривні 59 копійок за ціною. Тобто десяток виходить 25 гривень 59 копійок, майже 26 гривень. Піднялася ціна на яйця, пам'ятаєте, нещодавно навіть показувала, що купували по 21,90 за десяток, потім 22,90 за десяток, а зараз же і по ціні вони піднялися теж 25,90. Але, скоріш за все, що теж будуть підніматися, бачите, ціни, що з 1 червня ще піднялася вартість електропостачання, то, скоріш за все, що і вартість товарів теж може бути підняття цін може бути. Ось, і були на ринку сьогодні, але на ринку були сьогодні не на ранковому, той, який до 7 ранку, да, що привозять товари саме сільської місцевості, а так, звичайно, на звичайному ринку були на привокзальній площі і купили там сьогодні кабачки. Кабачки сьогодні були по 30 гривень за кілограм, за два кабачки віддали 17 гривень. Взагалі ціна на кабачки, бачите, трошки впала, від 30 до 40 гривень за кілограм можна придбати. Ось такі, знаєте, як щойно-щойно зірвані з грядки, такі кабачки були. Можливо, запіканку приготуємо, а можливо, так запечемо в духовці. Брали сьогодні огірки. Огірки сьогодні були по ціні 40 гривень за кілограм. 1 кілограм ось такий був у нас. Ось такі огірочки, дуже ароматні і хрумкі, такі навіть трошки, навіть як і солодкуваті такі огірочки. Так поїсти або на салат. Зараз дуже часто їх купуємо, вживаємо. І брали полуницю. Але полуниця теж піднялася в вартості. Сьогодні була по 70 гривень за кілограм, то взяли 1 кілограм. Я вибачаю, що не повний, бо поки до огляду, то вже помили, поїли. Дуже така солодка, ароматна була полуниця і така, знаєте, красива, як я кажу, має такий привабливий естетичний вигляд з такими ось зернятками, така ароматна полуниця. Вже і черешні багато, і полуницю Можна придбати таку ароматну, вже такий сезон-сезон, ягоди починаються. Це усі покупки, які хотіла поділитися з вами, щоб подивилися, які зараз ціни на овочі, на фрукти, ну і на деякі товари за акційними пропозиціями. Тож вирішила поділитися з вами, можете поділитися теж, що сподобалося з огляду, що купуєте ви і які ціни у вас в вашому місті на сезонні овочі та фрукти. І хотіла з вами поділитися, пам'ятаєте, креманочки показувала на огляді нещодавному, що придбала в Сінсеї ось такі креманки, але не креманки, вірніше, а форми для випікання. І вже ось використала їх, виготовили ось такий Наполеон порційний. У нас залишалися коржі, які залишилися з Наполеону, який готували, тому що зробили заварний крем, і оці коржі покришили так трошки, і порційно пошарово зробили ось такий Наполеон. Вчора зробили, він на ніч постояв в холодильнику, і сьогодні ось дістали, полуницею прикрасили і вже навіть і скуштували, а це ще залишилося декілька порцій з такого Наполеону. Вирішила поділитися з вами, щоб подивилися, як виглядає порційний Наполеон. Можливо, комусь теж буде цікаво, можливо, чи готуєте ви, до речі, так напишіть в коментарях, так порційний Наполеон, чи звикли готувати десерти все ж таки в класичних варіаціях. Ось, поділилася з вами. Надихнула вас теж заварити каву, чай і посмакувати сезонними ягодами. Дуже вам дякую за вашу увагу, за те, що приділили час цьому відео і переглянули. Буду, як завжди, чекати на ваші коментарі, вподобайки. Можливо, у когось є, як завжди, можливо, якісь зауваження або пропозиції. Теж буду вам дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок. Бажаю вам чудового настрою, гарного літа, чудових вихідних, щоб провели в колі друзів і родини. Ну і, як завжди, будемо чекати вас на наступних відеооглядах. Всього вам самого найкращого.